Добрий день, я Шадлова Варвара Артемівна, учениця 10 А Новомиргородського ліцею №3, слухач секції «Хімія» МАН Новомиргородського міського ЦДЮТ. Пропоную тему моєї роботи «Заміна хімічних миючих засобів у побуті як забруднювачів навколишнього середовища на природні». Я зацікавилася цією темою, тому що я помітила, від побутових хімічних засобів виникають алергічні прояви у членів моєї родини, знайомих та однокласників. Та я сама почала страждати на прояви алергії, і це спонукало мене заглибитись в цю тему. Актуальність теми. В зв'язку з великою кількістю алергічних захворювань серед дітей шкільного віку, пов'язаних з застосуванням мийних засобів, виникла необхідність створення рекомендацій по заміні хімічних речовин на природні. Мета роботи – опрацювати теоретичний матеріал про склад миючих засобів, ПАР, засоби, що містять хлор, ензими, фосфати, та дізнатися з відкритих джерел про їх шкідливий вплив на живі організми, період їх розпаду в навколишньому середовищі, дослідити, які речовини, що входять до складу миючих засобів, можуть викликати алергічні реакції, запропонувати шляхи заміни шкідливих речовин на безпечні. Поставлені завдання: провести опитування серед учнів в школі, чи страждають вони на прояви алергії, які з побутових миючих та чистячих засобів виникають у них алергію, ознайомитися з ринком пропозицій у торгових центрах по продажу миючих засобів, встановити найбільш популярні засоби, знайти, якими народними методами або екоречовинами можна замінити хімічні засоби та успішно застосувати їх при пранні та чищенні, розробити рекомендації по заміні шкідливих засобів на безпечні, провести анкетування учнів з метою встановлення поліпшення їх здоров'я при використанні еко та природних речовин, дослідити, якими миючими засобами користується техперсонал у школах району. Об'єкт дослідження – побутові миючі засоби, які пропонуються ринком в широкому асортименті. Предмет дослідження – можливість замінити шкідливі хімічні речовини побутової хімії на засоби природного походження або біологічно чисті добавки з формулою зеленої сили, використання тільки натуральних активних інгредієнтів, даних самою природою. Речовини, які отримали на міжнародній арені екознак, альтернативні препарати до широко розрекламованих, але небезпечних. Наукова новизна. Створення пам'ятки для населення нашої місцевості з рекомендаціями використання сучасних безпечних речовин в побуті, вміти обирати нешкідливі засоби з коротким періодом розпаду, використання нешкідливих рослин нашої місцевості як альтернативи для миючих засобів. За результатами анкетування алергічних проявів серед покупців магазинів «Континент», АТБ і «Варто» 25 опитуваних відсотків мають часткові прояви алергії, 5% мають постійну алергію, 70% не мають алергічних проявів або не звертали на це увагу. Я провела опитування купівлі пральних порошків. Виявилося, що найбільш вживаним є продукт торгівельного використання «Гала», а є екотовари майже ніхто не купує.
Після проведення анкетування я помітила, що люди не читають склад, мало інформовані про екотовари. Маючи в користуванні інтернет-ресурс, 70% покупців зовсім не обізнані з безпечними товарами. Тому я провела велику роз'яснювальну роботу для населення територіальної громади. Я запропонувала покупцям ознайомитися із товарами екотоварів. Розробила пам'ятку, в яку внесла екологічне маркування, для того, щоб люди купували та знали те, що для них було безпечним. Я створила пам'ятку, в яку поширила серед дітей та батьків нашої громади. А також запропонувала не використовувати при прибиранні засоби, які містять хлор, ензими, фосфати, оптичних відбілювачів та барвників, та дала поради, як обирати миючі засоби або чим їх можна замінити в домашніх умовах. Я опрацювала відомості з інтернет-ресурсу, використавши власний досвід, взяла в людей старшого покоління рецепти для виготовлення мила власноруч, розробила рецепти мийних засобів з нешкідливих речовин, які є в домашньому використанні. Запропонувала використовувати рослини, які можуть бути гарними очисниками посуду, такі як порошок гірчиці, м'ята, меліса, календула, їхні масла. Розробила рецепти настоянок з кореня польового хвоща, плодів кінського каштану та інші рослини, які мають мийну здатність, та запропонувала багато інших рецептів, які перевірила в домашніх умовах, особисто на собі, на близьких, які погодилися в експерименті. Я помітила, що алергічні прояви були відсутні. Я запропонувала рецепти мийних засобів виготовлення власноруч та провела майстер-клас спеціалістам по виготовленню мила в домашніх умовах. Я ж розробила такі рекомендації та поширила їх. Обирайте засоби, в яких пар мінімальний, кількість відсутні хлор та ензими, які мало піняться, безфосфатні, не купуйте дешеві мийні засоби. Уникайте контакту незахищених частин тіла з порошками. Споліскуйте речі в проточній воді 50-60 градусів, не вдихайте пари миючих засобів, щоб в легені не потрапляли шкідливі речовини. Проводити ополіскування білизни та речей великою кількістю проточної води. Після використання миючих засобів гарно вимивайте руки гарячою водою, провітрюйте кімнату та робіть вологе прибирання. Не допускайте дітей до мийних засобів. Отже, ми опрацювали відкриті джерела інформації про шкідливий вплив миючих засобів на живі організми, дізналися, які речовини виникають алергії реакції у дітей. Опрацювали матеріал про екотовари, дізналися про їх маркування, провели анкетування учнів та встановили, наскільки негативно впливають на них речовини побутової хімії. Провели опитування покупців миючих засобів у найбільш торгових центрах міста та дізналися, наскільки несвідомо обираються миючі засоби населення. Навчилися виготовляти мило власноруч, розробили або вдосконалили рецепти миючих та чистячих засобів, виготовлених в домашніх умовах з нешкідливих речовин. Розробили рекомендації щодо правил поводження з миючими засобами та пральними порошками в домашніх умовах, ознайомили з ними учнів та батьків. Домоглися заміни дешевих миючих засобів на еко в нашій школі, в техперсоналах та по класах кімнатах. Домоглися не пускати дітей молодшої ланки до миючих засобів.
Напрямки мого дослідження. Розроблені рекомендації поширити серед батьків та населення міста. Вони повинні знати і обирати те, що для них було б корисним та безпечним. Вияснити, якими миючими засобами користуються в дитячих садках, і дослідити алергічні прояви в дітей дошкільного віку. Пропагувати всім підприємствам територіальної громади користуватися екотоварами, поширити наш досвід на широкий загал через засоби масової інформації. Дякую за увагу, будьте здорові!